Спортивний рік потроху добігає кінця, але кількість спортивних подій від цього не зменшується. Минулого тижня вболівальникам довелось побачити все – від арбітрів-спринтерів до нестандартних вболівальників, від бойових танців до естафетних уроків фізичної культури. Тож сьогодні у «Спорті для всіх» дивіться про таке. Останній матч року для Луцької Волині. Шоу вдалося, щоправда, влаштовували його не футболісти. Лікоть близький та вкусити не вдасться. Континіум Волині університет все ж поступається принциповому супернику по Суперлізі України з волейболу. І знову баталії з настільного тенісу. Команди з різних областей України вшановували пам'ять Віллі з Мунчила. Знайомство з капоейрою. До Луцька приїхали міжнародні майстри цього бойового мистецтва. Кубок Любарта з таеквондо. Бійцівська молодь Волині, Львівщини та Рівненщини виявила кращих у турнірі, присвяченому ювілею Волинської області. Віднедавна дітей будуть знайомити з королевою спорту новими методами – ігровими. На останній матч року проти харківського «Металіста» гравці Волині виходили з надією завершити перше коло у зоні Ліги Європи. А вболівальники, яких на трибунах «Авангарду» зібралось чимало, очікували від команди четвертої перемоги підряд та футбольної феєрії. Забігаючи наперед, феєрили цього вечора не футболісти, а люди в чорному та вболівальники обох команд. Головний арбітр матчу Дмитро Кутаков гарячкувати почав ще з початку поєдинку. Свистки в один бік, жовті картки та навіть вилучення Віталія Кварцяного з лави запасних, втім, не завадили волинянам виглядати набагато краще за харківських гостей.
Мене зупиняли чомусь. Я спочатку спокійно сказав: "Дима, судите нормально. Зачем вы влазите в игру футболистов?" Ну ви представляєте, як вчора дивимося англійський футбол, команди грають, судді не видно.
Врешті-решт, така гра луцької команди матеріалізувалась у забитий м'яч. Відзначився чи не найактивніший гравець у складі обох команд Олександр Кобахідзе. На тому і закінчили перший тайм. А після відпочинку до вболівальників приєднався і керманич червоно-білих. Спочатку здалося на фарт. Однак гол Еріка Бікфалві арбітр відмінив через офсайд. А от Едмар забив у наші ворота за правилами – один один. Це був логічний наслідок того, що волиняни після перерви грали вже не так активно.
Второй тайм мы вышли как-то расслабленно, я не знаю почему.
Мы не правили хорошо, мы с- сели назад, надо было наоборот атаковать. Из-за этого мы получили два гола. А потом уже началось там, уже не хочу это, об- это обсуждать, все это было некрасиво.
А на трибунах тим часом потроху вже ставало не до футболу. Спочатку свої альпіністські вміння показав хтось з фанів харків'ян. Схоже, на стадіоні йому було нудно. Оскільки дах був не зовсім горизонтальним, переживали за юнака чи не всі, хто був на трибунах. Альпініст з уболівальника вийшов такий, як треба, а от чи понесе він якесь покарання за підсмажену черепицю, невідомо. Тим часом на футбольному полі все йшло не за волинським сценарієм. Арбітр, який змусив уболівальників забути навіть про президента сусідньої держави, адже всі ласкаві слова фансектора цього вечора адресувались саме йому, призначив пенальті у ворота Неділька. Жажа Коельо не забиває тільки в єврокубках. У чемпіонаті з одинадцятиметровими, як виявилось, у нього все в порядку. один два. Кульмінацією поєдинку стала велика кількість спірних епізодів у кінці матчу, які Дмитро Кутаков трактував не на користь Волині. Збивали Кобахідзе, збивали Еріка. Грайте, хлопці. Звідси і народний гнів, який змусив головного арбітра матчу продемонструвати свої спринтерські здібності на шляху до підтрибунного приміщення. Такого на стадіоні «Авангард» ще не було.
Клопоту собі та улюбленій команді.
У підсумку матч було вирішено припинити, однак емоції вболівальників вже давно подолали будь-які планки. Тепер луцькі фани хотіли поспілкуватися з арбітром уже на виході зі стадіону. А тим часом Ігора Рахаєва, головного тренера «Металіста», на прес-конференції прямо запитали про суддівську позицію.
А чим ви поясните, скажіть, будь ласка, скандали із Зорею? Ви чули, що говорив тренер Зорі перед цим і тепер знову те саме в Луцьку, що Металіст працює з суддями? Чи можете ви щось спростувати?
Я не комментирую эти моменты. Кто это говорит?
А вам не стидно за таку футбол?
А за что мне стыдно должно быть? А за что мне стыдно должно быть?
Вам не стидно?
Зарей, который... Подождите, стоп, подождите, стоп, стоп. Зарей не было пенальти, который он кричал, э, Вернидуб? Или не было пенальти? Тренер Зари извинился. Сейчас то же самое здесь будет. Откуда я знаю, что было сегодня? Что было, а что было сегодня? Это ваше мнение. Возьмите диск, посмотрите, потом комментируйте это все. Спасибо большое.
Віталій Кварцяний був не менш емоційним.
Люди повстали проти неправди, сьогоднішні болільники. Да, можливо, це десь щось, але я розумію метод, який ніколи не приймає Федерація футболу. Ну вони ігнорують людьми. Ну не може так більше продовжитися. Нащо? Ми тренувались, готувалися специфічно грати. Що суддя змарнував, і ми повинні підійти, я должен Рихаєву подати руку, суддям подати руку, вони сісти в автобус, ми їх повеземо на вечерю, вони в поїзді поділять документи, а потім скажуть, які в Луцьку дурні люди. А в нас люди горді, волиняни. І вони молодці сьогодні. Хай дійде до Федерації футболу. Я думаю, десятий раз мене наказувати е, не змінить дух, Українських тренерів.
Сама центральна фігура скандалу усе прокоментувала просто.
Коментарів, дякую.
Хоча, якщо людина права, можна бути й більш багатослівною. Не дивно, що фани чекали Дмитра Кутакова навіть коли стемніло, та й відповідні аксесуари для гарячої зустрічі приготували. А от знімальній групі «Спорту для всіх» вдалося поспілкуватись з одним з найкращих гравців цього матчу. А то вже усі й забули дізнатися про враження гравців від літнього-осіннього відрізка чемпіонату у виконанні Волині.
Я даже не ожидал, что мы так будем боро- бороться на четвертое, пятое, пятое место. Но я думаю, что, еще раз повторю, жалко на сегодняшний матч, что мы могли на четвертое место закончить слегка. Ну ничего, еще второй круг впереди, я думаю, что, как, как говорят, еще не вечер, я думаю, что второй круг достойно проведем, еще лучше.
На вулиці уже давно стемніло, а люди й не думали розходитись, причому там була не тільки молодь, а й вболівальники зі стажем.
Я як старий болільник, це ми, е, ходжу на футбол більше п'ятдесяти років. Але ще такого суддівства, як сьогодні, я не бачив. Не бачив. Це явне іскаження футбола. Явне. От. Е, Суддя грав в одну сторону, в од- тільки на користь Металіста.
Суддя зірвав нам гру повністю. Перший тайм самі бачили, який видався, забили гол, вели гру. Тобто, на, навіть по статистиці, дев'ять ударів нас, Металіста не одного. В другому таймі штрафні, пенальті, тобто просто нас завалили. А далі з реакцією нашу самі бачили.
Закінчилось все для арбітрів добре, принаймні на потяг встигли. А от яким боком це все повернеться для Волині, поки що невідомо. Шоу під кінець сезону ми побачили, ось тільки задоволення від цього, схоже, отримують лише вболівальники «Металіста», а також інших конкурентів луцької команди у боротьбі за путівку до Ліги Європи.
У матчі шостого туру чемпіонату України серед клубів жіночої суперліги грали претендентки на місце у четвірці провідних команд держави «Континіум Волинь Університет» і «Сєвєродончанка». Команда з Луганської області усі матчі першого кола грала за межами рідного міста. Так вирішила Федерація волейболу України. Команда Гарія Єгіазарова посідає нині друге місце.
Наше руководство дало письмо, что город готов принимать соревнования и готов обеспечивать безопасность всем участникам. Поэтому, как решит федерация, то
А где вы сейчас проживаете, где вы тренируетесь, в каких условиях?
в Северодонецке.
В Северодонецке.
В Северодонецке в своем зале в Ледовом дворце спорта. В Северодонецке сегодня функционирует двадцать средних школ. Более двадцати детских садиков полностью за, за, загруженных. Количество населения на сегодня в Северодонецке это плюс э, около пятидесяти тысяч прибавилось к тому, что было.
Поэтому обстановка <laughs> достаточно спокойна в городе Северодонецке. Это на сегодня областной центр.
Перший поєдинок розпочався з легкої перемоги гостей у першій партії двадцять п'ять десять. Без проблем розпочали дівчата із Сєвєродонецька й наступну, але лучанки зуміли знайти сили, щоб вирівняти гру, а в останні хвилини перемогти двадцять п'ять двадцять два. Третій відрізок матчу команди розпочали впевнено, ніхто не хотів поступатися, однак кожного разу волейболістки континіуму втрачали можливість зменшити перевагу суперників, як наслідок дев'ятнадцять двадцять п'ять. Головному тренерові лучанок Богуславу Галицькому вдалося змінити психологію гравців у завершальні моменти четвертої партії. Поступаючись двадцять чотири двадцять один, лучанки продемонстрували волю до перемоги і виграли двадцять шість двадцять чотири. На більше сил лучанок забракло. П'ята партія, як і всі п'ятнадцятиочкові відрізки попередніх, була за сєвєродончанкою дев'ять п'ятнадцять.
Я тиждень з ними не працював, я вдома лежав хворий. Вже з- рахуй, що з п'ятниці. Сьогодні я навіть на ранішній тренувці точно був, я прийшов на ігру. І команда тільки за три дня, тільки в понеділок вони вже почали всі. Степанюк з локтем нічого не могла робити. Та Ужва теж хвора. Коротше, чотири чоловіка стартової шістки хворіло. Е, І вийшло так, що ми за три дня в понеділок, мене не було вже на тренуванні, я вдома лежав хворий. Вони тільки почали всі разом працювати. І трошки не було цієї командної гри, бо щоб цю команду перемагати, треба грати за кожний м'яч боротися. Тут легко м'яча з них не здобуєш. Там, щоб очко завоювати, треба цей м'яч забити. Забити м'яч або заблокувати, або сильну подачу подати. В першій партії я це їм казав, ми. Подачу, подачу, вони не поняли, не зрозуміли. В другій партії усилили подачу, вже гра зовсім інша пішла. Ну і от провали такі. Яцьків теж е, хворіла, не тренувала, зараз і вагу набрала, і е, робить е, чорті що. То теж зовсім свою ігру не зіграли. Та тут не можна, тут одна тільки Степанюк зіграла. Молодцова атакувала, але вона не забивала, як вона забиває. Вона м'ячі перебивала. От в п'ятій партії п'ять разів. Хай без п'яти забила три очка. І зовсім інша ситуація була. Вона п'ять разів атакує, а вони піднімають все, бо вона накатує, боїться спортити. Я вважаю, що сьогодні тільки одна Степанюк зіграла, а решта все зіграли нижче свого рівня.
Ну, очень хорошая команда. Я всегда говорил, что дома у этой команды выиграть не так просто. Я думаю, что еще вот во втором круге сюда приедет Тернополь, здесь будет Запорожье. Ну, мы увидим, как говорится, реальную силу этой команды. Но я считаю, что здесь никому просто не будет. Потому что дома очень неплохо играет команда. Вот. Я вижу, что там есть э, перспектива роста еще.
Вы сегодня э, два очка плюс или очко минус, как бы вы?
Ну, Ну, в любом случае, я сказал бы, два очка плюс. Конечно, ну, игра могла закончиться и тремя очками, там, а могла закончиться и одним. Поэтому тут нужно воспринимать все так, как оно есть. Я считаю, что плюс два.
Наступного дня лучанки не зуміли знову на рівних зіграти з сильним суперником. Поразка нуль три. Цього року команди зіграють ще один тур. У Луцьк приїде учасник Ліги Європейської конфедерації волейболу, гравці клубу «Орбіта З Н Т У».
Баталії з пінг-понгу на спартакіаді міста Луцька, як виявилось, були лише розігрівом перед основною грою. Турнір з настільного тенісу пам'яті Віллі Змунчила відбувався у Луцькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер два.
Віллі Іванович був із один із організаторів і засновників настільного тенісу на Волині. Колись ще я починав в нього займатися цим видом спорту. І якби не було таких ентузіастів років десять, дванадцять, двадцять назад, то в нас би, по суті справи, і не було настільного тенісу на Волині.
Змагання могли носити статус міжнародних, однак гості з Бреста, яких запросили на турнір, цього разу не приїхали. Втім, географія змагань була досить широкою. Окрім лучан, кращого виявляли з понад вісімдесят представників з Києва, Славути, Чернівців, Рівного, Ковеля та Ківерців. Усі вони змагалися у трьох вікових групах, а лучанин Валентин Юнчик вирішив зіграти й зі старшими суперниками.
У мене ну, добрі успіхи, я поки що ні в кого не програв. Я граю за дві категорії, за категорію дві тисячі три і дві тисячі чотири, і дві тисячі один, дві тисячі два.
Ну, де важче?
Ну, важче, звичайно, в категорії дві тисячі один - дві тисячі два, тому що там е, старші діти наіграні, в них більше опиту.
Ну а як можна настроїтись на старших суперників?
Ну, на старших, ну, знати, ну, зразу не нити, не плакати, знати, що ти виграєш. Ну, думати, що по- ну, думати про гру, а не, по, а не про перемогу.
А от киянка Емілія Паньова змагання серед дівчат у молодшій групі зуміла виграти. Хоча, каже, суперниці були непрості.
Мені сподобалося грати на цьому турнірі, і я дуже вражена, що зайняла перше місце.
Ну а взагалі важко було з суперницями змагатися?
Ну, перший день було не важко, а сьогодні було дуже важко.
Ну і за рахунок чого вдалося все-таки вирвати?
Ну, я мол... я молилася і, і я знала, що я виграю.
За підсумком трьох днів змагань найбільше перемог було у луцьких спортсменів. Другими та третіми у загальнокомандному заліку стали команди з Києва та Чернівців. Переможці змагань нагороджені медалями, дипломами та грошовими винагородами.
Турнір з таеквондо під назвою «Кубок Любарта» щороку проводиться у спортивній залі Волинського військового ліцею. Цього року змагання присвятили ювілею нашої області. Турнір зібрав майже сто двадцять учасників з Волинської, Рівненської та Львівської областей. Вже традиційно у таеквондо змагаються і дівчата. На запитання, що ж спонукає представниць прекрасної половини людства займатися бойовими мистецтвами, відповідь у всіх різна.
Я почала займатися через те, що мені спочатку, коли першого вересня було, ну, показували моє таеквондо, мені сподобалось, як ці рухи, ця фіксація, як взагалі була самооборона. Мені самій захотілося вчитися і вчитися, і мати якогось рівня. І я захотіла піти, я пішла. Це допомагає мені в самообороні і взагалі в здоров'ї.
Взагалі, мені подобається вид спорту, тому що в ньому дуже багато дисциплін. Це і спарінг, і тулі, це і самооборона, розбивання дошок, це дуже цікаво. І також я дуже захотіла займатися видом спорту, тому що ну, на зараз цей час на вулиці дуже неспокійно і потрібно якось розвиватись, вміти себе захистити.
На змаганнях добре себе проявляли як місцеві спортсмени, так і гості з інших областей. Ось і Святославу Савчаку вдалося достроково перемогти свого суперника, а таке у дитячому таеквондо буває рідко.
Як можна так налаштуватися? Не часто тут виграють от достроково. Як можна так налаштуватися, щоб отак виграти?
Думати, що ти переможеш, і гарно розминатися.
Ну а скажи, е, що відчував перед е, боєм?
Е, за перемогу думав і чи це буде складно, чи легко.
За словами керівника обласної федерації таеквондо Олександра Кінаха, зараз рівень розвитку цього виду спорту на Волині росте, тому можна рівняти здобутки з іншими регіонами країни.
Волинь у нас конкурентноспроможна на західному регіоні доволі потужна. Можливо, десь, скажімо, на схід менше, менше трошки. Чому? Тому що вважається центром теквондо це Київ, Харків і Дніпропетровськ. От. Ну, там більш, більш потужні міста, більше школ, більше людей займаються теквондо.
Незважаючи на досить різноманітну вікову структуру учасників змагань, наймолодшим учасникам було по п'ять років, найстаршому сорок чотири, задоволення та можливість показати своє вміння отримали і діти, і дорослі. А наступний турнір з таеквондо такого рівня відбудеться уже у новому році. Чи можуть танець і бойове мистецтво співіснувати? Відповідь на таке запитання жителі Луцька могли отримати на міжнародному фестивалі капоейри під назвою «Трока ді Кордас», який відбувся на ролердромі торгово-розважального центру «Порт-Сіті».
На таких заходах прихильники капоейри можуть не лише популяризувати своє бойове мистецтво, а й отримати нові пояси, що є показником рівня їх майстерності.
За допомогою таких фестивалів, як ми організовуємо в нас в Луцьку, стараємося ми організовувати кожного року. От, але відкриті такі офіційні фестивалі, от в нас був у дві тисячі одинадцятому році, ми пройшли парадом по Луцьку, дуже багато людей нас побачило, це було в травні. А зараз, відповідно, яка пора року, в нас грудень, то ми постаралися теж знайти таке місце, де буде найбільша концентрація людей. Ми вибрали тут в Порт-Сіті, людей дуже багато приходять, і таким чином ми популяризуємо цей вид бойового мистецтва.
Окрім учасників з України, фестиваль традиційно відвідують майстри капоейри з Бразилії, Іспанії, Великобританії та Португалії. Майстер Балу розповів «Спорту для всіх», як виникло бойове мистецтво.
Mas ela nasceu como uma luta na época,
Взагалі, е, капоейра була бойовим мистецтвом, яке утворилося під час рабства в Бразилії.
é, na época que os negros foram levados da África como escravos para o Brasil.
Е, Африканці вивозили як рабів до Бразилії з Африки.
Eles desenvolveram uma forma de defesa pessoal que utilizava os golpes de pernas e mãos.
І вони е, створили систему самозахисту з використанням ударів головою, рук, ніг.
E aí desenvolveram uma luta
І таким чином утворилося бойове мистецтво,
que eu pude perceber que aqui na Ucrânia a, os cossacos também tem uma luta que se chama, o nome da luta não sei.
е, яке було чимось подібним до бойового мистецтва України, яке називається гопак.
У Луцьку капоейрою займається майже півсотні людей. Одна з них – Тетяна Мазурець, художниця. Після двох років занять вона каже, що капоейра – це більше, ніж бойове мистецтво.
Людина, яка починає займатися капоейрою, починає захоплюватися нею, вона залишається капоейристом в душі на все життя. Е, капоейру неможливо зрозуміти, е, тільки спробувати, і тоді ти починаєш усвідомлювати, що е, це насправді не просто мистецтво, та, для інших людей, багато людей говорять танець, та, е, бойовий танець. А капоейра стає твоєю філософією всьому, всьому, що ти робиш. Ну і от, власне, завдяки друзям я пізнала цю філософію.
Багато хто з учасників фестивалю отримав нові пояси та звання майстра капоейри, але, за їх словами, головною метою заходу було просто ще раз зібратись та побачити багатьох друзів та однодумців. Музика, танці і повний зал різноманітних естафет, які проводяться одночасно. Такий урок фізкультури подарувала учням Луцької гімназії номер вісімнадцять Федерація легкої атлетики України. Таким чином, у навчальний процес волинських шкіл впроваджується міжнародний проект «Дитяча легка атлетика».
Це нові засоби, нові методи, скажімо так, мотивації і вчителів, і, і дітей до занять легкою атлетикою. Тобто це зробить, ця програма зробить е, е, Заняття, уроки фізичної культури, заняття в секціях, е, позашкільні різноманітні заняття, зробить їх цікавими, різноманітними і, скажімо так, підвищить мотивацію і зацікавленість е, до занять легкою атлетикою.
У рамках проекту дев'яносто волинських педагогів проходили своєрідну атестацію на можливість викладання дитячої легкої атлетики у своїх школах. Нова програма занять для вчителів була цікавою та практичною.
Цей захід, як можна так сказати, навчальний для, перш для педагогів, щоб педагоги побачили, нам, у нас є інструктори, щоб ми пізнали ці всі ігри і далі могли в себе в районі показати і довести до наших колег в районі. Бо збирають з району по пару чоловік, щоб можна було популяризувати в своїх районах.
Не приховували свого задоволення від заходу і самі діти. На їх думку, такі уроки фізкультури будуть цікавішими, аніж зазвичай.
Найбільше мені сподобалось метання, оскільки в мене найкраще це виходить. Ну, всі знають, що в кого найкраще виходить, той більше його любить.
Ну а як ти думаєш, краще будуть, е, о, якщо на уроках отакі ігри будуть?
Я вважаю, що да, бо це можна зміцнити свій імунітет і можна буде розважатися добре.
Після завершення тренінгу вчителі отримали сертифікати Міжнародної федерації легкої атлетики на впровадження програми «Дитяча легка атлетика» у своїх навчальних закладах.